Поясню людською мовою про всі налаштування, які є в твоєму айфоні. Привіт! Мене звати Влада Гармаш і ви на моєму YouTube каналі. Тут я розповідаю про контент, маркетинг та життя на Балі, бо саме звідси я записую вам ці відео. І сьогодні всі налаштування я буду вам показувати на своєму тринадцятому айфоні Pro Max. В мене два телефони, ще є п'ятнадцятий, але на днях я його впустила і він розбився, і розбилась оця вся задня поверхня. Мабуть, це перший раз за всю історію, коли в мене розбився айфон. Найголовніше налаштування нашої камери, з чого ми починаємо будь-яку зйомку, це ми беремо якусь котонову поверхню і гарнесенько притираємо нашу камеру задню та передню. Це налаштування, з якого ми починаємо <laughs> все, все, будь-яку зйомку. Тому це найголовніше, не забувайте про це. І зараз, щоб це було відео для вас максимально корисним, ви можете мене відкрити на якомусь іншому пристрої, може на планшеті, комп'ютері, ще десь. І одразу відкрити налаштування свого телефону, щоб ми одразу проходилися і налаштовували вашу камеру, щоб це було для вас максимально продуктивним переглядом відео. Першим ділом ми переходимо до розділу «Камера» в наших налаштуваннях і перейдемо спочатку до всього, що стосується композиції. Тут в нас сітка, це такі лінії, які є на екрані, які допомагають вам, перше, вирівняти горизонт, взагалі розуміти якусь композицію кадру базову та просто орієнтуватися в просторі, тому ми її вмикаємо. Далі це віддзеркалювання зображення з передньої камери. Давайте одразу на практиці дивитися, що це означає. Роблю фото з вимкненою функцією. І тепер повертаюся до налаштувань і, наприклад, вмикаю її. Роблю ще одне фото. І тепер ми бачимо та ж сама я, але віддзеркалена. І в мене орієнтир, як я люблю, щоб я виглядала, в мене є мушка, це пірсинг, він називається Монро, він зі мною вже років шість, я навіть забуваю про нього, може навіть хтось з вас його не помітив. І я люблю, коли мушка в мене знаходиться з правої сторони, коли я дивлюсь на себе. Тому я цю функцію для себе вимикаю, тому що мені звичніше, так, мені приємніше на себе дивитися ось так, ніж ось так. Ці налаштування, це, бачите, це лише ваші власні смаки. Ви маєте зробити фотографію так і так, подивитися, як ви собі більше подобаєтесь, і прийняти рішення. Я вимикаю, бо мені не подобається, я сприймаю себе з вимкненою цією функцією. Далі це перегляди поза рамкою. Що це таке? Одразу давайте дивитися на ділі. Вимикаємо та повертаємося в камеру. І що ми бачимо? Ми бачимо ось тут і тут чорні смужки, тобто нас Кропає, і ми не бачимо, що за межами цього чорного простору. Тепер ми повертаємося в налаштування, вмикаємо. Це видно на задній камері, тобто ми бачимо, що є за рамками чорного полотна, який був до цього. І ми бачимо, наскільки ми ще можемо збільшити кадр і що в цей кадр може потрапити. У себе цю функцію я залишу ввімкненою, мені вона подобається. Далі це стилі фотографій. Це наче фільтри вже вбудовані в нашу камеру, які пропонує нам сам iPhone. Тобто це такі невеличкі стилі. Тут, наприклад, більше теплоти або тону. Я не користуюся. Якщо я вже хочу якось змінити фотографію, я вже потім працюю в окремих додатках, збільшую теплоту або, або ще щось. Ну і взагалі я вважаю, що якщо накладати якийсь фільтр, то вже накладати і на фото, і на відео, так? А не так, що в мене фотографії будуть класні, тепленькі, а відео будуть якісь холодні. Тому стилі ви можете їх а, вімкнути. Також ви можете ввімкнути їх не тут, щоб не заходити в налаштування, потім повертатися до камери. Вже ви можете вімкнути камеру. Далі ми робимо ось такий наверх свайп. І тут в нас є наші стилі. Далі це пріоритет швидкості зйомки. Якщо не на занудному, то що це таке? Коли ви робите дуже багато знімків, типу ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти, і коли ви вимикаєте цю функцію, то він робить на швидкість, а не на якість. Якщо ви вмикаєте цю функцію, то він трішки довше оброблює кожну фотографію, коли робить. Це долі секунди. Ви не помітите цього, але він більш деталізовано оброблює фотографію. Але в нашому з вами житті ви різниці не замітите для фоточок в сторіс. Тому, якщо хочете, можете залишити, якщо хочете, можете вимкнути. Далі, корекція викривлення об'єктива. Це стосується тільки тоді, коли ви вмикаєте фішай, це ось ці нуль п'ять, бо він якось так більше захоплює, і ось цей фішай, він може трішки закругляти края, так? І щоб він їх не закругляв, не було таке риб'є око, типу ж, ось так, так? Ви можете ввімкнути цю функцію, щоб вас або те, що ви фотографуєте, не розмивало по краям. Але якщо дуже просто, просто ввімкніть і забудьте. Далі це керування макрорежимом. Взагалі мені не подобається макрорежим. Що це таке? Давайте дивитися. Ось ми робимо фотографію. Я свої нігтики дуже-дуже близько ось так підсовую, і воно мені наче з дуже поганою якістю показую, якщо чесно. І ось ця квіточка – це функція вимкнути ось цей макрорежим. Але якщо я буду підсовувати дуже близько свої нігті, бачите, воно все розмите. Десь ось тут нормально.
Так? Але ближче воно не хоче. І ми можемо ввімкнути цю макрозйомку, і наша камера наче переключиться та от з однієї на іншу, і він зможе більш детально зробити ось цю макрозйомку. Але вона, на мою думку, така неякісна. І якщо ви реально любите знімати в макрозйомці, то я вам раджу просто купити спеціальну лінзу, яка як крабік ціпляється на ваш телефон, і вона реально буде е, круто фіксувати вам цю макрозйомку, і буде і якісніше, і взагалі більш професійніше. І тому, якщо будемо робити підсумки, ви можете цю функцію ввімкнути, але, наприклад, ми вже повертаємося наверх, бо тут ми завершили з нашими налаштуваннями, і заходимо в такий класний розділ, який називається «Опції утримання режиму». Зараз в мене тут для прикладу все вимкнуто, але ми зараз все будемо з вами включати. Що це означає? Наприклад, ви фоткались якось під дуже сильним сонцем, ви собі там понизили експозицію, ви якісь зробили особливі налаштування, і ви наступного разу хочете, коли включати телефон, щоб ці всі налаштування залишились. Тому ви вмикаєте, ну ми зараз пройдемося по всім, але ви вмикаєте всі ці налаштування, і ваш останній сеанс, він наче залишається, всі налаштування. Класичні налаштування айфону звучать так, що б ви не налаштували, якщо у вас не ввімкнено ось ці всі функції, то коли ви покинете додаток камера, все зіб'ється і повернеться в свої стандартні налаштування та в розділ фото. Але я ж кажу, я частіше за все користуюсь відео, і я витрачаю долі секунди, але витрачаю на те, щоб перейти з режиму фото на відео. Бо інколи я їду на Балі, бачу якусь дуже кумедну ситуацію, я хочу дістати камеру і швидко зняти, бо вона зараз е, уїде, бо, наприклад, якось пса дуже цікаво везуть або ще щось. Тому, коли я буду закривати камеру, додаток камери, і коли я буду все ж таки повертатися, я буду повертатися на відео. Тобто цей розділ допомагає нам зберегти всі наші останні дії. І, наприклад, режим камери, це ж те, що я казала, бо стандартно воно переведе на фото. Це і творчі засоби, це фільтри, якщо ви все ж таки додали, так? Це пропорції, тип світла, глибина. От, наприклад, глибина. Коли ви будете фоткати на портретний режим, там є F, це фокусна, фокусна відстань, і її краще робити більшою. Ми далі про це поговоримо, щоб воно більш натуральненько. І щоб воно зберігалося, і ви кожного разу це не налаштовували. Тому я вам просто раджу ось це все Кликати. У вас тут і live-фото будуть, це коли е, ви робите фотку, але ви можете зажати на неї, і вона покаже якось трошки в рухі, що було там за долі секунди до цього і після цього кадру. Далі це масштаб портрета, нічний режим, керування експозицією, керування макрорежимом. Я просто вам раджу все це зберегти, бо всі ці налаштування, які ви вімкнете, з вами залишаться, навіть коли ви повернетесь до камери. Ось такою дуже зрозумілою людською мовою пояснила. Далі ми переходимо з вами в формати. У нас тут є високоефективний, найвища сумісність, всі думку гадають, що краще, я вам раджу високоефективний, тому що ви не знаєте, в який час ви захочете зняти щось в чотири ка шістдесят кадрів в секунду або просто в двісті сорок. Ну, тобто, хай краще він буде вімкнений. І далі в нас тут є ще два показники Apple ProRAW and Apple ProRes. Я не впевнена, що я правильно це вимовила, але що це таке? Це для професіоналів. Ви, якщо ви увімкнете ці функції, ваші фотографії будуть робитися більш якісно і якісно з точки зору ось цих пікселів, для того, щоб, якщо ви любите обробляти фотографії саме в фотошопі і працювати з кожним кольором окремо, ну тобто це, наприклад, ваша професія, це ваша робота, бо статистична людина цього не робить, я цього не роблю. І тоді ви зможете пропрацювати кожен колір на фотографії окремо. Типу зелений більш глибокий, синій більш такий, а, чорний та білий. Ну тобто це для профіків, так? Трішки для зануд, але я не хочу називати цих людей зануд, це просто для профіків. Тому це можливість зробити настільки якісний кадр, щоб потім можна було на комп'ютері його отак от виліпити, просто зробити все, що ви бажаєте. І наступна версія – це для відео. Але зараз я вам скажу факт, який е, зразу ви зрозумієте, чого ви хочете її вимкнути. Одна хвилина е, відео в такому форматі буде важити шість гігабайтів. Я перепрошую, але в нас з вами не так багато пам'яті, в мене так точно. Тому ми вимикаємо, тут нам більше нічого не потрібно. Далі це в нас запис відео. І тут теж ходять балади, що, яке саме робити. Але на практиці дев'ятирічного досвіду ми вмикаємо тисячу вісімдесят і шістдесят кадрів в секунду, і цього вам буде достатньо. Я вам зараз хочу швиденько пояснити, що таке чотири ка. чотири ка – це теж трішки для Профіків. Це коли ви зняли відео, наприклад, в чотири ка, і далі ви розумієте, що під час монтажу ви будете дуже сильно його обрізати, кропати, дуже сильно приближувати. І ви хочете залишити якість деталей, до яких ви будете приближуватися. Якщо ми кажемо про якісь сімейні фотографії, ваші прогулянки, ваші сторіс або ще щось, вони не будуть кращими, якщо ви їх зробите в чотири ка, а не в тисячу вісімдесят. Додатково, якщо ви будете знімати в чотири ка, монтувати і зберігати в чотири ка, в Instagram воно все одно не завантажиться в чотири ка. Instagram буде зжимати якість вашого відео до того формату, в якому йому комфортніше буде зберігати всі відео та фото користувачів зі всього світу на своїх серверах, де вони зберігають ці фото і відео. Бо це все фотографії і відео всіх людей на планеті десь зберігаються. І Instagram за це кожен день, там, місяць, рік він платить. Він платить за те, що він зберігає наші фотографії. Інакше вони б видалялися, е, протягом якогось часу. Тому я вам раджу тисячу вісімдесят на шістдесят кадрів в секунду. Далі це в нас показник формат пал. Його треба вмикати тільки по вашому запиту. Коли це треба робити? В основному в новорічний час. Чому? Бо багато дуже є ліхтариків, якогось світла, і воно на відео ось так мерехтить. Щоб воно не мерехтіло, ми вмикаємо пал. Але коли ми вмикаємо пал, він не дозволяє нам знімати в шістдесят кадрів в секунду, а тільки в двадцять п'ять. Тому я не раджу вмикати цю функцію, робіть це тільки по вашому запиту. Ви знімаєте відео, бачите ось цей відрізок відео, тут мерехтять якісь ліхтарики, ввімкнули, зняли і далі знімаєте в класичному для вас форматі. Тому що чим більше кадрів за секунду, у нас тут є декілька кадрів за секунду, є двадцять чотири, тридцять і шістдесят, і вони відповідають на бітрейт. І зараз я перейшла на якусь незрозумілу мову. Але якщо ми говоримо людською мовою, я вам просто раджу знімати тисячу вісімдесят та шістдесят кадрів в секунду, а ваш пал вмикати тільки коли у вас на це є запит. Відео ейч ді ар. Я вас дуже прошу. Тут теж можна пірнати дуже глибоко і розповідати, чому це погано, але я вам просто раджу знімати з вимкнутим ейч ді ар. Він буде змінювати та якось деформувати колір вашого відео. Я на своїх навчаннях, е, приводжу приклади, але просто повірте мене, не вмикайте. Далі, автовибір частоти. Вибираєте і тридцять, і шістдесят. Це щоб коли ви повернетесь в камеру, ви ось тут могли ось це швиденько змінити. І далі це в нас замок камери. Дуже прикольна штука, раджу її вімкнути. Що це таке? Наприклад, я переведу камеру на задню. І коли я буду записувати відео, воно мені не дасть Збільшити на нуль п'ять. Бачите? А коли я почну з нуль п'ять, воно не дасть мені перейти далі ікс три. Як це має працювати на ділі? В нас є тут три камери. Кожна за щось відповідає. Одна за фішай, інша за макро, третя там за ще щось, так, за передачу кольорів і ще щось. І ось ця різниця між нуль п'ять, так, і ікс дев'ять дуже велика. І коли ви будете переходити з однієї на другу, ось так пальчиком, то у вас буде якість змінюватися, ви будете бачити на власні очі. І вважається, що якщо ви будете працювати тільки в цій е, дистанції, так, типу єдиничка ікс дев'ять або нуль п'ять, то так воно буде краще. Занудна тема, можете просто ввімкнути або подивитися, як вам краще подобається. Найцінніша моя порада, я бачу, як це роблять мої друзі, і навіть друзі-блогери, і я кожного разу їх поправляю, але не тому, що я зануда, а тому, що я піклуюся про них, бо вони потім будуть мучитися, коли будуть викладати сторіс. Класичні налаштування камери показують нам картинку три на чотири. Але коли ми виходимо в сторіс, в нас картинки, в нас наші відео, вони дев'ять на шістнадцять. Тому ми свайпаємо трішки отак от вгору і замість чотири на три обираємо шістнадцять на дев'ять. І тоді в нас є повністю наш кадр. І це стосується і відео, і фото. Давайте ми зробимо з вами фотографію дев'ять на шістнадцять. І тепер зробимо чотири на три. І перейдемо в Instagram. І ось ми бачимо, як в нас фотографія, яка була чотири на три, яка вона обрізана. Я думаю, ви частенько бачили це у друзів, в яких ось такі є фотки в сторіс. Для мене це дивно, нащо ці поля, коли можна просто обрати налаштування. І ось фотографія дев'ять на шістнадцять, яка повністю а, вона влізає в наші рамочки наших сторіс. І так як ми ще вмикали live фото, в нас тут в сторіс з'являється ось така функція, ми можемо зробити декілька таких бумерангів. Доволі старомодна штука, але інколи буває, в мене було якесь таке фото, десь ми знімали на басейні. І там я е, сижу неподвижно, але ну, там хтось пролітає, може птичка якась. І воно прикольно, я типу статична, а ось ця птичка, вона наче як в бумерангу. І це виглядало дуже прикольно. Тому тут треба дивитися, коли це в тему, а коли ні. Далі, коли ми говоримо про портрет, те, що я вам казала, F, фокусна відстань, ми на неї натискаємо і зменшуємо її. Бо коли воно велике, ви бачите, в мене наче я вирізана. І волосечко, воно якось погано вирізає. Тому ми зменшуємо його. Але якщо ми говоримо про фотографію, ви можете зробити фотографію Потім перейти до фото, змінити. І тут в налаштуваннях, ось зверху, ви можете змінити це розмиття, якщо ви зробили занадто або недостатньо, і змінити. Бачите? Ось так. Але що стосується портретної зйомки, як бачите, тут чомусь, я не розумію, чому Apple це ще не зробили, тут ми не можемо обрати формат дев'ять на шістнадцять, тому ми ось такі обрізані. Тому я раджу подалі висовувати ручку, щоб зробити фотографію, і коли вона буде обрізатися в сторіс, вона не дуже сильно обрізалася. І в кінці в нас подаруночки. В мене два подаруночка. Перша. Ми налаштували твою камеру, тепер час знімати свої перші відео та зрозуміти, що це не складно, тим паче з Владою Garmash. Тому переходь в мій інстаграм, підписуйся і пиши мені в Директ кодове слово «ЗЕБРА». І я безкоштовно відправлю тобі три відеоуроки, після яких ти зрозумієш, що oh my god, як це було круто. І другий бонус я буду розігрувати серед тих, хто буде ділитися моїм контентом та розповідати про канал Влади Гармаш. Тому виставляй сторіс, як ти дивишся це відео, та свої інсайти, може, ти сьогодні дізналася про нову функцію. Та обов'язково позначай мою сторінку в Інстаграм, щоб я це побачила. І абсолютно рандомно я буду відсилати тобі доступ до свого платного міні-марафону абсолютно безкоштовно. На тебе буде чекати чотири відеоуроки. І навіть якщо ти його до цього купляла, значить в тебе буде можливість отримати наступний абсолютно безкоштовно. Тому діліться моїм контентом, не забувайте ставити лайк, підписуватися, залишати коментарі і до зустрічі в наступному відео. Па-па!